Титан, найбільший супутник Сатурна, залишається однією з найзагадковіших і найцікавіших цілей у сонячній системі. Це єдине небесне тіло, окрім Землі, де на поверхні існують стабільні рідкі речовини. Але є дивний факт: ці рідини не вода, це метан і етан. На Землі такі вуглеводні швидко би випаровувалися, але на Титані вони формують річки, потоки, озера і навіть океани. У світі, де температура опускається до мінус 180 градусів Цельсія, ці речовини вирізблюють льодовий ландшафт, не схожий ні на що інше. Науковці вважають, що на Титані можуть існувати погодні процеси, схожі на земні, вітри й опади. Але замість води з неба проливається рідкий метан. Його густа, туманна, багата на азот атмосфера створює жовто-помаранчеву пелену над поверхнею, ніби це світ, повністю відірваний від нашого. Дивні дані, отримані апаратом Кассіні, змушують дослідників замислитися: незвичні хмарні утворення з органічних частинок, сезонні зміни і метанові озера, загадкові хімічні реакції в атмосфері. Що ж відбувається на Титані? Чи може цей інопланетний супутник приховувати складові, що вказують на можливу форму життя, якої ми ніколи не уявляли? Титан виявився світом, що живе за зовсім іншими законами. Місцем, яке продовжує вражати, щойно ми починаємо занурюватися в його шарувату атмосферу, де світло, вітер і час поводяться не так, як на Землі. Під крижаною і нібито нерухомою поверхнею це планета динамічної погоди. За даними місії Кассіні, атмосфера Титана складається приблизно з 95% азоту та близько 5% метану. На відміну від Землі, де метан присутній лише у незначних кількостях, на Титані він домінує і перетворює атмосферу на гігантську хімічну лабораторію. Ще одна особливість – атмосферний тиск на поверхні приблизно у 1,5 раза вищий за земний. Сонячне світло поглинається і розсіюється численними шарами атмосфери, тому поверхня постійно занурена у тьмяне сяйво, без істинного дня й ночі, лише вічні сутінки. Супутник також прив'язаний припливними силами до Сатурна, тому одна півкуля завжди звернена до планети-гіганта. Це створює так звані зони термінатора, регіони, де сутінки ніколи не закінчуються. Тут клімат постійно змінюється, породжуючи екстремальні і тривалі погодні явища. Дощ на Титані теж незвичайний. З високих метанових хмар повільно падають холодні краплини, більші та важчі за земні.
Але опади трапляються рідко, лише в певні сезони, що підтверджено моделями клімату та спостереженнями Кассіні. Коли ж дощ випадає, тимчасові потоки прорізають поверхню, залишаючи ерозійні сліди, які чітко видно на радарних зображеннях. Ще одне явище – тривалі затемнення. Вони спричинені не супутником, як на Землі, а самим Сатурном, який час від часу закриває Сонце. Це викликає різкі зміни температури і структури атмосфери, породжуючи унікальну погоду, якої більше ніде у сонячній системі не знайти. У певних регіонах Титана сутінки ніби вічні, і, можливо, саме таке середовище могло б підтримувати екзотичне життя. Титан не просто крижаний супутник. Це жива кліматична система, знайомі фізичні закони тут проявляються у незвичній формі. Якщо ж у цьому місці, де світло майже не сягає поверхні, існує життя, воно може виявитися таким чужим і незбагненним, що людська уява ледь здатна це осягнути. Якщо атмосфера Титана – загадкова завіса, що приховує світло й час, то під нею лежить динамічний геологічний світ. Річки, озера й моря тут складаються не з води, а з рідкого метану й етану. Це не фантастика, а підтверджена реальність, відкрито апаратом Кассіні, який уперше показав людству єдиний після Землі світ зі стабільними рідинами на поверхні. Ще дивовижніше, на Титані існує повноцінний рідинний цикл, аналогічний земному водному циклу, але керований метаном та етаном. У морозі мінус 180 градусів Цельсія метан рідкий і виконує роль води, випаровується, утворює хмари, конденсується і повертається на поверхню у вигляді дощу. Потоки метану течуть крижаними рівнинами і наповнюють озера та моря. Кассіні зафіксував ці величезні водойми, особливо поблизу полюсів, де температура стабільніша. Одне з найбільших морів – Лігея або Кракена, залежно від регіону, за площею наближається до нашого Каспійського моря і складається з метану та етану. Спостереження підтверджують, цикл вуглеводнів на Титані реальний, активний і триває безперервно. Рідини не лише формують погоду, вони змінюють саму поверхню, древні русла річок, широкі каньйони ерозії, дельти, де колись розгалужувалися потоки. Це кидає виклик нашому розумінню життя та планетарних процесів. На Землі воді належить ключова роль, а тут – метану. Та вчені запитують, чи могла б тут виникнути зовсім інша біологія у рідкому метані? Чи може цей цикл створювати умови для нетрадиційних форм життя?
Титан працює як холодна хімічна екосистема, без тепла, без води й без світла, тихо, приховано, але, можливо, не менш велично. Поверхня Титана – це карта, яку малюють вітер, лід і час. Попри крижану тишу, вона жива, змінювана геологією, кліматом і зовнішніми впливами, у крайніх умовах холоду і чужої хімії. Одне з найвражаючих відкриттів Кассіні – гігантські органічні дюни вздовж екватора. Вони сягають понад 100 метрів заввишки і простягаються на сотні кілометрів, подібні до пустельних дюн на Землі, але склад зовсім інший. Замість піску – тверді органічні частинки, такі як толіни, що утворюються під дією сонячного випромінювання в атмосфері. У морозному середовищі вони гнучкі й легкі, але з часом злипаються й накопичуються, формуючи ці грандіозні хребти. Хоча вітри на Титані рухаються повільно крізь його щільну атмосферу, вони все ж достатньо сильні, щоб переміщати ці частинки, постійно змінюючи ландшафт. Кассіні зафіксував ледь помітні зрушення дюн після зміни сезонів, доказ того, що поверхня зовсім не застигла в часі. І саме з цих вітрів виникають явища, яких не знайдено більше ніде. Пилові вихори з вуглеводнів, чорні і бурштинові пилові бурі, здатні переносити дрібні органічні частинки на сотні кілометрів, розносячи передбіотичні сполуки по віддалених регіонах поверхні Титана. Але не лише вітер і піски розповідають його історію. Титан також зберігає сліди ударів. Витягнуті кратери біля екватора свідчать про косі зіткнення, можливо, уламків супутників Сатурна, які врізалися під малим кутом. Тим часом полярні області мають більш хаотичне розташування кратерів, що може вказувати на далеких мандрівників, комети або астероїди з поясу Койпера. Багато кратерів з часом зникають, заповнені осадом органічного серпанку або змиті метановими дощами. Це доводить, що поверхня Титана не є статичною, її формує час і погода. Усі ці явища підводять до висновку, який більше неможливо ігнорувати: Титан – не мертвий світ. Він живе, хоч і зовсім не так, як Земля це розуміє. На Титані кожна порошинка, кожен подих вітру, кожна крапля метанового дощу стає частиною тихої симфонії хімії та фізики, що розгортається на одному з найбільш загадкових світів сонячної системи. І якщо щось приховане під цими органічними дюнами, можливо, Титан ще має багато таємниць, які зможе нам розповісти. Після далеких дюн, вируючих органічних пилових бур і слідів давніх ударів, ми занурюємося глибше в атмосферу Титана.
Саме тут відбуваються унікальні хімічні реакції, і найцікавіше те, що вони відбуваються без участі води. Попри те, що Титан розташований більш ніж за 1,4 мільярда кілометрів від Сонця, ультрафіолетове випромінювання все ж досягає його верхніх шарів атмосфери, запускаючи фотохімічні реакції між метаном і азотом. Ці взаємодії породжують безліч простих органічних молекул – ацетилен, етилен, ціаністий водень. Всі вони є фундаментальними складниками хімії, яка могла б започаткувати біологічні процеси. Далі вони об'єднуються в дедалі складніші частинки – дрібні органічні аерозолі, відомі як толіни, що повільно осідають на поверхню у вигляді передбіотичного пилового дощу. Саме толіни з їх багатою молекулярною структурою є головним компонентом червоно-бурого шару поверхні Титана. Вони формують його дюни, серпанок і зважені частинки в атмосфері. Та справжня унікальність Титана полягає не лише в наявності цих органічних речовин, а в масштабі та характері їх утворення. На Землі подібні молекули можуть з'являтися лише в тонких атмосферних шарах або у спеціальних лабораторіях. Титан же здійснює цей процес щодня, на планетарному рівні. Це приводить до неминучого питання: чи можуть ці прості, але надзвичайні молекули стати основою життя? Відповідь досі невідома. Але ясно одне – Титан демонструє зовсім інший рецепт життя, там, де біологія може виникнути не у воді, а серед рідкого метану і постійного випадання толінів. Парадоксально, але саме відсутність рідкої води на поверхні робить Титан надзвичайно привабливою первинною лабораторією. Вчені припускають, що деякі складні молекули на Титані існують уже мільйони років, повільно накопичуючись та змінюючись, можливо, готуючи основу для складніших реакцій. За певних умов ці процеси можуть привести до виникнення життя або хоча б до форм хімії, здатної самостійно організовуватись і наслідувати біологічні властивості. Титан – це не просто далекий супутник. Це ключ до сміливого питання. Якщо хімія може дихати метаном, якщо органічна матерія може накопичуватися і еволюціонувати в м'якому бурштиновому напівсутінку, можливо, визначення життя більше не належить лише Землі.
Під товстою атмосферою Титана й нескінченними хімічними процесами в її тьмяному світлі прихована ще більша загадка – цілий світ під крижаною оболонкою, де вода й аміак існують у рідкому вигляді. Якщо верхня атмосфера – це машина, що перетворює органічні сполуки, то підземний океан може бути тим місцем, де ці сполуки еволюціонують у стабільних та енергонасичених умовах, наближаючи Титан до можливості підтримувати життя. Радарні сигнали, гравітаційні дані та вимірювання магнітного поля місії Кассіні дають переконливі докази. Під крижаним шаром товщиною 50-100 кілометрів на Титані є рідкий океан. І цей океан не з чистої води, а з водно-аміачної суміші, надохолодженої соляної рідини, що не замерзає під великим тиском, навіть при екстремальних температурах близько мінус 180 градусів Цельсія. Аміак знижує температуру замерзання води і не дає океану перетворитися на лід. Це ключова умова для підтримання тривалої геохімічної активності. Між океаном і поверхнею розташований особливий шар – клатратний гідрат, кристалічні клітки з льоду, які утримують молекули метану. Цей шар завтовшки приблизно 5-10 кілометрів виступає природним термоізолятором, водночас дозволяючи метану, етану та дрібним органічним молекулам переміщуватися між океаном і поверхнею. Такий обмін може відбуватися через повільну конвекцію або тріщини в поверхневому льоді. За деякими науковими моделями, цей шар здатен накопичувати внутрішній тиск і періодично вивільняти газ або рідину у вигляді слабких вивержень, подібно до гідротермальних джерел на дні океанів Землі. Саме в цих зонах взаємодії виникає смілива гіпотеза. Якщо підземний океан протягом мільйонів років накопичує органічні речовини, і якщо геотермальної енергії достатньо для підтримання хімічних реакцій, тоді це може бути місцем, де життя вже зародилося або активно розвивається у надзвичайно незвичній формі. Як і земні гідротермальні джерела, що підтримують життя без сонячного світла і кисню, Титан може повторювати цю історію, але в набагато дивнішій хімічній мові. Ця разюча паралель робить Титан одним із найпривабливіших об'єктів у пошуках позаземного життя. У жодному іншому місці сонячної системи немає такої виняткової комбінації: органічно багата поверхня, стабільний океан води під нею та механізм обміну речовин між двома середовищами. Це не просто можливість, це прямий натяк. Титан може бути колискою життя, якого ми ще ніколи не бачили.
І глибоко під десятками кілометрів льоду може приховуватися істина, здатна змінити наше розуміння життя, не як унікального явища Землі, а як закономірного результату Всесвіту, що є різноманітним, давнім і сповненим космічних можливостей. Якщо підлідний океан Титана має потенціал підтримувати життя, наступне важливе питання звучить так: яким воно може бути? Це вже не фантастика, це реальна наука. Чимало дослідників вивчають можливість існування життя, заснованого не на воді, а на рідкому метані. На Землі все відоме життя спирається на воду як на потужний, полярний і стабільний розчинник. Клітинні мембрани складаються з фосфоліпідів у водному середовищі. Але на Титані умови радикально інші. Поверхня занадто холодна для рідкої води, зате метан, неполярний розчинник, існує в рідкому стані. Тож головне питання – чи може зовсім інша біологія працювати, використовуючи метан як середовище життя? У 2015 році команда з університету Корнела запропонувала сміливу теоретичну модель – азотозому. Це гіпотетична клітинна мембрана, якій не потрібна вода. На відміну від земних фосфоліпідів, азотозоми могли би складатися з акрилонітрилу, органічної сполуки, яку Кассіні виявив в атмосфері Титана. У комп'ютерних моделях та кріогенних експериментах такі мембрани здатні самостійно збиратися, гнутися і залишатися стабільними, тобто мати ключові властивості для захисту генетичного матеріалу і каталізу реакцій. І якщо щось подібне до живої мембрани може самовільно формуватися в рідкому метані, тоді Титан може не просто бути пристосованим для життя, він уже може містити хімічні основи для зовсім іншої біології. Підтвердження можна знайти й на Землі. Життя присутнє в найнеймовірніших місцях, біля гідротермальних джерел, у кислотних озерах, у товщі антарктичного льоду. Екстремофіли доводять, життя не просто виживає, воно розширює наше уявлення про те, що таке придатні умови. Холод, високий тиск і незвична хімія на Титані не відкидають можливість життя, вони її переосмислюють. Тут теоретичні організми можуть бути метаногенами, без кисню і без світла. Вони можуть існувати в глибинах озер із метану, під шарами толінів або в темряві прихованого океану. Не подібні до всього, що ми можемо пізнати, а як самоупорядковані хімічні системи, що здатні до адаптації та еволюції за правилами, яких ми ще не знаємо. У такому розумінні наша місія на Титані – не просто шукати життя, а розширити саме значення цього поняття.
І якщо одного дня ми отримаємо від нього хімічний шепіт, сигнал з іншого світу, він принесе одне величезне повідомлення – життя не є рідкістю, воно просто значно різноманітніше, ніж ми сміли уявити. Титан не просто далекий супутник. Це ключ до усвідомлення, що Всесвіт виходить далеко за межі наших старих уявлень про життя і придатність до нього. Титан – найпереконливіший кандидат у сонячній системі на існування нетрадиційної біосфери. Ніщо інше не поєднує настільки унікальні умови – активний метановий гідрологічний цикл, азотну атмосферу з великою кількістю органіки, підповерхневий океан води й аміаку та пребіотичну хімію в атмосфері і глибоко під землею. Нам більше не потрібно шукати в далеких зоряних системах приклад іншого життя. Титан уже демонструє нам модель світу, де вода не обов'язкова, а джерело енергії – не сонце. Це не просто питання планетології, це виклик нашому розумінню того, що таке життя. Якщо ми шукатимемо його лише через призму земної біології, ми ризикуємо пропустити цілі живі системи, що тихо існують там, де ми звикли бачити лише мертву пустку. Це може бути самопідтримуваний хімічний цикл у метановому озері, плаваюча структура азотозома в атмосфері або щось таке, що виходить далеко за межі наших найновіших моделей. Тож головне питання вже звучить не так, чи існує життя на Титані, а ось так, чи готові ми розпізнати життя, яке зовсім не схоже на наше, коли нарешті його зустрінемо.